Доброго ранку ще раз, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Почеревинка на столі. Починаємо зараз процес. Прогріваємо сковородочку, нарізаємо заготовочку. Ну і для тих, хто любить на це все діло подивитися, кому це приносить задоволення, оставайтеся з нами, зробимо обзор потім уже готової продукції, яка буде на нашому столику. Так що, друзі, поки ставлю на паузу, запалюю газ, ставлю сковородочку, ну і потім будемо з вами нарізати заготовочку і поїхали. Ну що, друзі, сковородочку поставили прогріватися. От, і зараз будемо з вами розбирати нашу почеревинку. Навіщо ми розбираємо, ну, зрізаємо так брюшину, чи хто там каже як, підчеревину, для того, щоб ну, нам так проще. Тобто ми вже дивимося і ми зрізаємо, тоді вже дивимося по ній і ріжемо почеревину ми то впоперек. О, не так, як усі. Ну, по-перше, я завжди люблю і людей, які не такі, як всі, о, які роблять щось по-своєму, о, які не притримуються і не копірують когось там. Ні, я розумію, що є там люди, з яких можна брати приклад. Ми також багато чого де в кого брали, запозичили. Ну, от якось так. Так що, друзі, зараз ось із грудинки сюди вже нарізали, ну, трошки підрівняли отаку кучку і м'язка, і салка. От. Хто там дивиться перший раз, ми таранчук жаримо чи свіжину кожну неділю, тому там сильно багато не нажарюємо і в котлах там не тушимо. Хоч є там відео, де деякі ми і тушили і в гусятниці, обжарювали і скидали, так само і в казаночку. Так що, друзі, так само ми відрізаємо бочки. Ну, вже неодноразово я це діло вам показував. Раз, відрізаємо. І виходить таке сало. Це не генеральське сало, а просто сало з проріззю. От, тобто з м'ясною прослойкою. А почеревину саму ми зрізаємо чи нарізаємо в поперек. О, так що таке у нас виходить сальце. От. Получається такі дві полосочки сальця. І потім в поперек отако ріжемо ми вже почеревину. Я ж кажу, чим кабанчики відрізняються від свинок, тим, що в кабанчика йде м'ясна прослойка через усе. В свинок тут йде отака жирова прослоєчка. Ну, ми потім обрізаємо, чуть-чуть зачищаємо. Так що сковородочка вже наша шкварчить. Треба готувати заготовочку. Це у нас також піде, не знаю, там видно чи ні, піде в таранчучок. Оп. Оп.
От, як вміємо, так і робимо, звісно. Ну, не знаю, ми вибрали для себе таку систему і вже на протязі 10 років, вже буде 10 років, як ріжемо там поросят. Всю дорогу частково продавали, зараз трошки менше, тоді було трошки більше, раніше було взагалі менше. Ну і так ми собі виробили свою таку тактику і по ній працюємо. Вже навіть багато хто із моїх знайомих також перейшов на таку саму тактику і так само знімають підчеревинку. Зняли почеревину, таку широченьку. Ти одразу дивишся, яка в тебе почеревина, м'ясна чи не м'ясна. І ти потім вже дивишся, ага, бочки там обрізаєш, не обрізаєш. От, і у нас виходить, можна так порізати в довжину, ну а ми ріжемо впоперек. Ну, нам так подобається. Ми є такі. О, і я думаю, що людям теж деяким подобається, а комусь не подобається. <clears throat> Так що якось так. Так. Так, працюємо далі. Так. Національні кольори. О, отак. О. На відео буде так виглядати. Ну, а це у нас травичка, а це український прапор. Поле і небо. Так що нарізаємо заготовочку. І зараз будемо з вами загружати сковородочку. Так, не знаю там. Я думаю, видно. Та думаю, це не важно. Було б що різати. А як поріжемо хаотично, так і ріжемо. Я знаю, що в селі, коли раніше в моєму дитинстві жарили таранчук, куски завжди були такі здорові і хаотичні. Ну і ми в дитинстві не любили, тому що свині були сальні і дуже було багато, ну, жирного. В основному першу ж зрізали тоді грудинку, потім вирізали грудинку і ну, кров вибирали через грудину. Тобто зрізалася грудинка оця во, а потім вже вирізався саме та кісточка, з нею варили там юшку, там, ну, кожен по-різному, да? І через цей отвір вибиралася кров. Ну, зараз тут, в цьому регіоні, в основному всі ріжуть шию. От. Ну, таким чином, просто навіть якщо свинка там загуляла, то м'ясо все одно і сало буде чисте. Тобто воно не буде кров'яне і не буде з цим проблем. Так що, друзі, сковородка наша вже запахла, треба вже загружати заготовочку, ще цю кинемо. Опа. О, і поки доріжемо цю. Так, а де наша велика ложка, яку мені прислала моя ютубовська мама з Германії, так ми нею і користуємося. Так, трішечки загрузили, зараз бігенько поріжемо оце м'ясо, загрузимо. От так.
Сюди раз. Ну, а потім вже будемо з вами різати підчеревинку. О. Поріжемо цибульку, поки в нас є хвилька. Оп. О, упав кусочок. Так, і можна ще отсюда трошки стібануть. Це не сало, це таке м'ясо з шкурою, так сказати. Я кажу на нього косинці. Такі косинчаки. Оп. Зараз поки я тут шкварю, жарю, Анатолій Анатолійович розбирає свинку, потім привезе. Ну і вже потім будемо працювати далі по накатанні. Тобто він викатує. Ну а я тут вже розбираю на такі кусочки, які подобаються нам і нашим знайомим. Ну а потім викладаю, воно остиває. Як було тепло, то Леся Петрівна забирала. Тут ми розрізали і зразу віддавали в нашу літню кухню туди номер 2. Зараз прохладно знову на вулиці. О, то в принципі остиває тут. Ну, а потім вже що остається, забирає вона туди. О, на переробку і все остальне. А так фасує зараз також у нашій шурші примітивні. Хоч ми построїли ще одну шуршу, ну але якось руки не доходять її завершити. Вже привичка ще ж. Так що так у косинці ці також поріжемо. Таранчук обично там поснідали, потім вже на вечір зварили картоплі, розігріли, повечеряли, ну а остальне у баночку і комусь передаємо. Ну, або хлопцям, або хтось із підписчиків заїжджає. Так що, друзі, все, процес пішов. Таранчучок наш жариться. О, ми зараз бігенько ріжемо цю почеревинку, раз, на кусочки, на шматочки. Отаким методом клас. Ну, а потім вже підшаманимо. Жирочки ці подрізаємо трошки. Ну, так займається обично цими ділами Леся Петрівна. Ну, на сьогоднішній день, якщо розсудить сало на базарі 250 гривень, то я думаю, і сало то й обрізати то й не треба. Ну, але. На базарі 150, кажу, треба, мабуть, теж вже трохи піднімати. Хоча б 200, щоб було, раз на базарі 250. Ну, так жирочки обрізаємо. Оцього теж крайочок обріжемо.
Тому що, ну, куди воно годне. Так що зараз поріжемо, потім порозкладаємо. Так, тут теж сюди, ова. І потім вже покажу, як виглядає почеревинка. Ну, кабанчика, звісно, мені помощніше. Забивається ніж, звісно. Анатолійович обіцяв поточити, познімати. Так і не познімав. Та часу немає. Ну що, друзі, фактично почеревинку розібрали. Зараз ми її розложимо, хай вона охолоджується. О, ну, а потім це вже діло покажу вам. Так що, друзі, осталося нам зараз це все діло упорядкувати, нарізати цибулечку. Ну і будемо працювати далі. Розложу, потім покажу. Тут у нас все по накатанні. Таранчучок жариться, сковородочка в процесі. О, ну не знаю, я вже жарю 10 років і мені не надоїдає ні жарить, ні їсти. Ну, але більше люблю, коли хтось їсть. Так що тут у нас от такий у нас. Хтось каже, сала одного нарізав. Ну, в основному одне м'яско. Тобто шинка м'ясна, з грудиночки такої нарізали заготовочки і трошечки з цього, якийсь комар літає. Так що, друзі, все, зараз упорядковуємо це діло, поки ставлю на паузу. Ну що, друзі, пообрізали обрізочки трошечки, ну там ще Леся Петрівна передивиться. Це у нас передня частина грудинки, ми її обрізаємо, вона піде на переробку, то на перетопку. Ця грудинка може продасться. О, хоч на базарі оце все продається разом із цим, бо ну, воно йде одна ціна. О, так само отак виглядає зараз наша почеревинка, доволі теж така симпатична. О, ну, мені подобається. Так що, друзі, отакі два бочки салка. От. Ну, якщо його салом назвати, звісно, можна, тут одне м'ясо. От. Ну, а там у нас шкварчить сковородочка. І поки жариться наша заготовочка, ми зараз наче крижимо цибульки, ну і працюємо далі. Ну що, друзі, наша заготовочка цибульки готова. Таранчучок жариться. Зараз чекаємо Анатолійовича. Ну, а тут все чинчинарем. Ну що, друзі, я там, коротше, займався поставленою задачею Лесі Петрівни, попросила її там знайома запустити автоклав, зробити партієчку тушоночки.
І поки я там шарахався, вже Леся Петрівна вже знімають пробу. Смачного, Леся Петровна. Прийняла вона вже Анатолія Анатолійовича. Анатолій Анатолійович вже прибув і убув. Так що так виглядає у нас коробочка. Отакі задочки у нас і отакі лопаточки. Так що, чекаємо таранчук? Чекайте, чекайте. Арчик прирулив, Льоля, Сося, собачок охороняють кабіну. Так що ждемо Анатолійовича, зараз привезе салко і почну чекрижить салко. Анатолійович буде викатувати м'язку і займатися своїми справами. Десь нема, десь на під'їзді хотів його засняти, як він по бездорожжю пече на повишеній передачі і о, піде, йде, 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 вийшов, закамуфлірувався і не видно. О, летить.
Чув?
А.
Летить далекобійник з патологоанатомічним нахилом.
Чи ж це ж ще ноч, ну, чуєш, це ж сало приїхало. Так що, друзі, то ж, походу, ножик цей викатувачний, да?
Да.
Що Анатолій вже муца, давай, ну бігом, будемо щось робити, вже знімати.
Я зараз його муса там пройду. Буде все дома. Ти там посолено.
Да, посолено. Все, ложи салко, так що, друзі, я зараз почекрижу салко. О, ну, свинки мене такі устраюють, є все. Салко, м'яско, ну, на лопатках воно товще, да? Є навіть аж тако на три пальці. Так що все як має бути, да, Анатолій? Ну і м'ясо є, і сало є, все в нас є. Так що, ну, на спині, звісно, як обично, шелудьківські свині не в дугу, ну, але мене устраює. Так що, ну, якось так. Все, кого ножа?
Забери ножа. Ножа, да.
Ну що, друзі, процес іде. Отак виглядають дві лопаточки вже викатані і розрізані на запчастинки. Ну, от такі. Доволі непогані. Як казав Анатолій, бомбейловські. Пойдуть отакі дві пафиночки у нас. І дві філеєчки. Ну, крайочки трошки обрізав, стирив на таранчук. Так що, друзі, тут у нас процес таранчука, приготування таранчука продовжується. О, жиру вже натопилося, звісно. Треба вже жирочок зняти. Вже Анатолійович приніс вже задочок. Так що зараз викатуємо задки, ну а потім вже доріжу сало і покажу задочки і все остальне. Ну, такий доволі теж потужний задок. Можна зараз зважити ради інтересу. Так, тарілочку старили. Так, нолик у нас є. Все, зараз кидаємо в тарілку задочок. Опа. Так. І що ми будемо мати на даний момент? А, ти знаєш, потужніше, ніж в прошлый раз.
Ні, 14 немає, 13 200. 13 200, друзі. Ну така. А? 4, а другий? А, з хвостовиком? Ну, я понял. Все, друзі. Почти, ну, 13 200, каже Анатолій, следующее буде 14. Ну, та буде йти з хвостовиком, ця без хвостовика. Ну що, друзі, Анатолій ж тут в процесі. Я прийшов і дивлюся, він робить ножом цим, що подарував йому Володя з Києва. Ой, як тобі робота, Толя? А?
Наче в руці наче в руці родив.
Що, серйозно? А?
Серйозно, наче
Да, я знаю, що просто деякі люди можуть там, знаєш, ну в нас же хейтерів хватає, ідіотів. О, написати всяку ерунду, але я думаю, що це не просто ніж.
він прямо до руки аж приклеюється.
Я думаю, що це не просто ніж, а це ніж, яким хтось працював і, можливо, навіть цей Володимир і працював. Диви, як ріже.
Так я ж тобі за що й кажу, що.
Ух ти, йолки-палки. 40 років? А, він з тобою балакав, да, по телефону? Ну, а я ж кажу, я ж не балакав, я просто догадую, що це більше всього, що це якась, ну, якась історія. Да, він працює чітко. Ну, смотря ж.
Так я, щоб ти поняв, я його навіть рукою не давлю.
Ні?
Ну, зараз побачиш.
Так що подарунок.
Він прямо, я ж кажу, аж приклеюється. Ось. О. Диви, тряпку порізав.
Капець. Все, друзі, пішов я працювати далі, Анатолій понюх.
Це і буде. Сюди йди.
Кидай, кидай, кидай сюди. Кидай.
Я хочу побачити.
Бери, бери. Так що, Анатолійович, ви абакакалися.
Ну, процес.
12 360. Ну що, друзі, процес іде. От, отакий Бетман приніс Анатолійович, капець, биточки серйозні. Я так дивишся, да, Тоха, свиня у клітці взагалі невелика. Ну, лучше хай вона буде маленька, компактна, а на столі буде така серйозна. Так що лопаточки, два ошиєчка, биточки з антрикотами, ну не знаю, там моя рука. О, ну, не знаю, як правильно там заснять. Отсюда, оттуда, так. О, і отакі задки. Орешинки такі серйозні. Качалочки, можна битки пожарити. Пафиночки, щось кусок не вліз. Обрізочки. Ну, все як має бути. Жиру небагато, по жиру можна определити, яке сало. Ну, сало теж трошки є. Сало зараз ще не дорізав, зараз ще трошечки і покажу, як виглядає сало. Ну, а тут у нас процес, так сказати, завершаючій стадії. Все йде по старій накатаній схемі. Таранчучок готується. Олесь Петрівна пробу зняла з ліганця. Каже, їсти можна, так що все тут чин-чинарем. Зараз піду доріжу салко. Ну, а потім вже зробимо обзорчик. Принесемо якраз сюди реберця положимо, салко виложимо і це все діло з вами подивимося. Так що погнали. Ну що, друзі, таранчучок наш Прикрутили зараз на маленький вогонь, жиру, звісно, натопилося повна сковорода. Це те, що я кажу, чим довше тримаємо свинку, тим більше вона така созріває. Тобто більше вже прожилочків, хоч по м'ясу і не скажеш, що м'ясо у нас жирненьке. Отакі у нас задочки. Почеревинка вже остила, підкидали на кучку. От така у нас отакі ошийочки, лопаточки, реберця порубане і отакий биточок. Ну, а також на заключення ще салко. Отак, друзі, виглядає сало на сьогоднішній день. Небагато, але нормально. Тобто якраз хватить сало, почеревина і м'яско, всього потроху. Так що якось так. Свинки, так сказати, є все. Є і почеревина, є і м'яско, є і салко, є усе. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалася наша традиційна сковорода і наш, так сказати, обзор продукції, яка лежить на столі, тому що це не маловажно. От. Людина повинна знати, як, що, откуда і що з ним робиться. Откуда воно береться. Тобто воно береться не з дерева, не з землі копається, а все-таки вирощується і всі ці процеси. Так що, друзі, на цьому все. Завершую відео. Кому сподобалося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну і щоб в кожній пересічній родині українській була хоча б така традиційна сковорода. І всім, друзі, пока-пока-пока.